Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні середа, двадцять п'яте лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про те, що цього дня відбулося в місті та області, вам, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі коротко про основні події дня. На карантин з четверга двадцять шостого лютого закриваються усі школи Чернівців. Бійці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади повернулись на Буковину. Декілька чернівецьких вулиць планують перейменувати. На карантин з четверга двадцять шостого лютого закриваються усі школи Чернівців. Таке рішення сьогодні прийняли на спільній нараді освітяни та медики міста. Коли діти повернуться до навчання, розповість Надія Величко.
У зв'язку з масовою відсутністю дітей на навчаннях через хворобу школи в Чернівцях почали закривати ще в минулий четвер. Щодня припиняли роботу по одному-два навчальному закладі, аж поки в міськраді не прийняли рішення остаточно призупинити навчання.
Закрити наші навчальні заклади з завтрашнього дня по шосте березня включно. З чим це пов'язано? Ріст захворюваності все-таки присутня. І от ми подивилися по сьогоднішньому навіть дню, проводимо щоденний моніторинг. Багато шкіл, порядка дванадцяти шкіл на сьогоднішній день вже більше двадцяти відсотків дітей хворих. Розумієте, якщо це своєчасно не призупинити, воно буде приносити шкоду здоров'я дітям.
Поки що наказ стосується тільки шкіл. Коледжі та дитячі садочки працюватимуть у звичному режимі. До навчання діти повернуться вже після березневих свят. Учні тих шкіл, які вже були зачинені на карантин, приступлять до навчання разом з усіма.
До шостого числа. Чому? Щоб не було потім будь-яких завернень, як кажуть на Буковині, хвороби, то краще вже все-таки залишити дітей, хай вони побудуть вдома, хай полікуються, ну, батьки прослідкують за цим по мірі можливості своєї, щоб не було потім наслідків. Ми знаємо часто густо, що діти хворіють, особливо в дитячому віці, а потім ми лікуємо успішно, а потім виявляється, вже в дорослому віці є хвороби, які свого часу були упущені.
Міське управління освіти звертається до усіх батьків з порозумінням поставитися до ситуації, що склалась, і прослідкувати, аби діти не наражалися на зайву небезпеку у звільнений від навчання час. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вони сильні, мужні та втомлені. Бійці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади, які брали участь у боях у Дебальцевому, повернулись на Буковину. Зі сльозами на очах зустрічали героїв їхні батьки, дружини та діти. Синьо-жовтий стяг у руках чи не кожного, хто прийшов на центральну площу Чернівців, нагадує про основне. Ці військовослужбовці воюють за Україну.
Постріли, вибухи, наступи сепаратистів – все в минулому хоча б на вісімнадцять днів, які військовослужбовці мають змогу провести зі своїми родинами. А далі знову у бій. Геннадію, який повернувся із зони АТО, п'ятдесят два роки. Чоловік розповідає про жахіття війни. Найважче для нього було втрачати товаришів по службі. Було п'ятдесят чотири чоловіка, а повернулося лише двадцять два.
Я вийшов із Чернухіна, вийшов з Дебальцево, вийшов звідти, з оточення виходив, і всяко бувало. Ну, скажу, саме найважче було втрачати бойових товаришів. Оце було важко. Дійсно важко. Стоїш і не знаєш звідки і коли в тебе прилетить або снаряд, або міна, або тебе градом накриють. І ти реально не знаєш. Не знаєш, куди відстрілюватися, чи направо стріляти, чи наліво. Коректурова йде, оце герої, от коректировщики, герої.
Але сьогодні на його очах сльози радості, адже він зустрінеться зі своїми рідними. До речі, на центральній площі зібралося чимало тих, чиї чоловіки, сини, брати пішли захищати нашу державу.
Я їх проважала всіх. Сьогодні я їх зустрічаю всіх, як своїх рідних, не тільки свого сина, і всіх разом. За них моляться всі, абсолютно всі.
Був служив там і там, і в них був тічка.
Пані Марія чекала на чоловіка майже сім місяців. Каже, що цей час тривав нестерпно довго, адже кожного дня вона молилася, аби її коханий повернувся живим.
Перезванювались, бувало, по три дні не було зв'язку, вже більш переживалось. Там дивлюсь вже на зв'язку, опять, і так вже, так вже вийшло в привичку, що зараз буде на зв'язку і почуємось. Думаємо, що може вже все стане на свої місця, що вже наші діти, чоловіки, брати більше не будуть чекати повісток, не будуть мами плакати, сестри. Буде все добре.
Давай, держи сына.
Матері, які проводжали своїх синів, переповнені емоціями, адже можуть їх знову побачити та нарешті обійняти.
Говорить, потому что, ну, в первую очередь скажу спасибо, что Всевышнему, спасибо друзьям, спасибо всему миру, что у меня сын вернулся домой. Живой, живой.
И хочу всем пожелать мира на земле, счастья и все, всему народу украинскому благополучия, терпения. И еще раз мира, мира, мира.
Самі ж військовослужбовці трохи розгублені, втомлені, але по-справжньому щасливі, тому що мають можливість відпочити зі своїми рідними.
Хочеться відпочити, побути з е, близькими, рідними, з коханою людиною побільше часу, тому що досить мало часу дало на відпочинок і, звичайно, максимум часу хочеться провести його е, з найближчими людьми.
А далі знову повернення в зону АТО. Бійці запевняють, що роблять усе можливе, аби українці на своїй землі відчували себе захищеними. На сході воюють герої. Зустрічали військовослужбовців не лише рідні, друзі, а й представники міської влади.
Розроблено положення. Я думаю, що на найближчому засіданні виконавчого комітету буде створено координаційну раду. Ми виділили приміщення в центрі міста для роботи громадських організацій, які представляють інтереси учасників АТО, сімей військовослужбовців. Спільними зусиллями будемо робити все можливе в наш непростий час для того, щоб, скажімо так, підтримати наших захисників.
Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
До учнів Чернівецького ліцею на урок завітав учасник антитерористичної операції. Педагогічний колектив разом із ліцеїстами постійно допомагають українським бійцям, які обороняють нашу державу від агресора. А сьогодні учні змогли особисто поцікавитись у бійця, чого нашим хлопцям найбільше не вистачає і яка ситуація наразі на Сході. Подробиці далі. Учні ліцею номер один бійцям, які обороняють нашу державу від агресора, допомагають вже давно. Але цього разу один із тих, для кого діти збирали допомогу, завітав до їхнього навчального закладу. Діти чекали цієї зустрічі із нетерпінням, щоб більше дізнатись про будні наших бійців.
Я вважаю, що це допоможе нам дізнатися, наскільки важко і бійцям ем, на, ну, на сході. І ну, це допоможе нам якось зрозуміти цінності в житті, розібратися якось, може зрозуміти, що ті проблеми, які у нас маленькі, що вони не настільки вже і сильно якось шкодять нашому життю.
Мені потрібно зрозуміти, що, ну, які там дійсно проблеми, ну, щоб розказали там від першого лиця, які там дійсно проблеми на Сході, і що, ну, це, можливо, поможе, допоможе мені більше зрозуміти, яка це необхідність допомагати бійцям, і, тобто, ну, е, якась в мене, ну, щоб я їм допомагав просто, більша ініціатива в мене з'явилася.
Ну, для мене ця зустріч дуже важлива, тому що я слідкую за всіма новинами, за цими новинами зі Сходу, і мені, ну, цікаво від першого лиця також дізнатись, як воїни там виживають.
Один із ліцеїстів для учасника АТО підготував навіть невеличкий сюрприз, який учень написав особисто.
Україна наша рідна мати, і бажаємо їй лише щастя і мир. Але як прийде біда в наш дім, то за рідну землю ми підемо в бій. Тяжкий час над нами нависає, та ми рук не покладаєм, щоб свободу українцям дати, час не гаючи, на схід пішли солдати. Зараз я навчаюся в ліцеї і всім цим завдячую лиш їм, що життя, що не боячись загинуть, за нас всіх пішли в бій. Тож тримайтесь, ви, серця хоробрі, і за вас ми молимось завжди, щоб вернулись ви живі й здорові до домівки вашої сім'ї.
Патріотичне виховання на часі. І це в нас далеко не перша зустріч і далеко не перший захід, який в нас присвячений патріотичному вихованню. Тому що всі ми розуміємо, який час переживає зараз Україна. В Україні, ну точніше на сході нашої держави, іде війна. І діти повинні знати про це, повинні знати ті реалії, тому що вони в нас дорослі, це старшокласники ліцею. І е, сьогодні чергова така зустріч, такий захід патріотичний, де діти зможуть познайомитися із учасником антитерористичної операції на сході України.
Віктор, учасник антитерористичної операції, який цього дня завітав до ліцею, учням розповів, що на сході був двічі, як отримав поранення та як втратив свого бойового товариша.
Останній раз мою роту відправили в село Кримське, Луганська область, Слов'яносербський район. Ну, мі-, пробувши там місяць, першого листопада наш блокпост обстріляли мінометами і градами. Ну, і мене було поранено осколком в ногу. Одного нашого товариша вбило, командира роти офіцера. І, ну, там багатьох, одному осколок, так буду говорити по-простому, одному осколок в голову попав, лишився живий, мені в ногу, одного контузило, обгорів хлопець, коротше, ну теж лишився живий, один погиб. Ну, будемо так казати, такі реалії.
Віктор сподівається, що війна вже найближчим часом закінчиться, і ми, як раніше, зможемо жити в мирній державі.
Ну і надіємося, що це вже може колись закінчиться, бо, чесно вам сказати, хорошого там нічого немає, я вам чесно вам хочу сказати.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. За мотивами революційних подій на Майдані у Чернівцях презентували виставу. У Центральному палаці культури зіграли виставу «Революція гідності. Як то було», приурочену до Дня Героїв Небесної Сотні. Виконавцями стали Народний театр «Темп». Про те, як театрали намагалися виразити ключові моменти революції та чи сподобалось це чернівецькому глядачу, дивіться в нашому наступному сюжеті.
На сцені Центрального палацу культури, як і рік тому на Майдані, знову майоріли прапори, звучали патріотичні гасла та будувались барикади. Як і тоді, проти мирних мітингувальників застосували силу. Режисер вистави «Революція гідності. Як це було» Марта Шумілова-Лисякова розповідає, ідея відтворити революційні події на сцені зародилася давно.
Ідея народилася ще рік по тому. Після того, як ці події відбулися на Майдані, от одразу зародилася та ідея, що на наступний рік, на річницю, ми просто зобов'язані своїм колективом вшанувати пам'ять цих хлопців, які за нас віддали життя, за нашу свободу, за нашу волю. І те, що зараз відбувається в країні, воно дуже боляче.
Участь у виставі взяли двадцять три актори. Для кожного з них Майдан – це болюча тема. Його ідеї вони сповідують і сьогодні. Тому кожну з репетицій не пропускали. Актори розповідають, відображенням подій річної давності, від мирного мітингу до розстрілу на вулиці Інститутській, у театральній формі хочуть нагадати глядачу атмосферу революції, яка панувала у серці України.
І ми просто хочемо донести до всіх всі ці переживання, відчуваємо самі, як воно є, як воно було, щоб просто донести до глядача всі ті емоції, ту обстановку для тих, хто не був, можливо, сьогодні в залі будуть якісь іноземні гості, і також хотіли би їм, зокрема, представити всю цю ситуацію, як воно є.
Акторка зіграє роль звичайної людини, яка, як і всі, прагнула відстояти свій вибір. Саме ця роль, переконує вона, є надзвичайно важливою, бо допомагає зрозуміти, в чому трагедія Майдану.
Моя роль у виставі прості, простої людини, яка також потерпала від нашої влади, від законів, від цього диктаторства. І це неймовірні відчуття, це жахливо, це просто байдужим, неможливо до цього бути.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Декілька чернівецьких вулиць планують перейменувати. Три вулиці, названі ще за Радянського Союзу та пов'язані з героями чи подіями того часу, невдовзі можуть отримати нові назви. Які вулиці отримують нові імена та яка причина цих змін, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Чернівецькі вулиці, назви яких так чи інакше пов'язані з Радянським Союзом та Москвою, хочуть перейменувати. Нові назви можуть отримати вулиця Московської Олімпіади, двадцяти шести бакинських комісарів та бульвар Героїв Сталінграду. Голова топонімічної комісії Чернівецької міськради Ярослав Кушнірик розповідає, до них надійшли звернення від громадян про перейменування цих вулиць.
Пропозицію по новій назві вони не дали. Відповідно, члени топонімічної комісії взяли це до уваги, але тоді, коли визначимося, на яку вулицю, якщо буде прийнято рішення про перейменування, то відповідно на яку назву, і тоді вже буде оголошено зараз, в цей час, коли Відкрита агресія Росії проти України, то деякі назви далеко не є такими вже нейтральними для чернівчан.
Посадовець зазначає, через те, що нові назви для вулиці Московської Олімпіади та бульвару Героїв Сталінграду не запропонували, їх визначатимуть у міській раді на засіданнях топонімічної комісії. Ця процедура може зайняти певний час. Щодо вулиці двадцяти шести бакинських комісарів, її запропонували перейменувати на вулицю загиблого в АТО Юрія Мізунського.
Можна зрозуміти е- депутатів Садгірської районної ради, вони не вважають, що вулиця двадцяти шести бакинських комісарів має історичне якесь, е- історичну прив'язку до Чернівців і до Садгірського району. Відповідно, вони дали свою, свою пропозицію.
До перейменування вулиць, назви яких пов'язані з Росією, чернівчани ставляться схвально.
Дуже позитивно, це правильно, повинно бути все українське, я так вважаю. Трошечки буде незручно на перших порах, а потім все привикнеться, все стане на свої місця.
Сталінград можна перейменувати. І Московської олімпіади не хочу за Москву чути взагалі.
Є достатньо своїх героїв, наших українських, теперішніх, сучасних. Чернівці достойні того, щоб вулиці міста нашого носили їхні імена.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Зробимо Україну чистою. Акція під такою назвою відбудеться в Чернівцях. Цього року до найбільшого прибирання країни організатори планують залучити більше восьмисот населених пунктів та двохсот тисяч учасників. Це вдвічі більше, аніж минулого року, та в десять разів, аніж п'ять років тому, під час першого всеукраїнського прибирання. Яким чином організатори планують залучити більше охочих до прибирання, дивіться далі. В нашій країні вже п'ятий рік поспіль ініціатива «Зробимо Україну чистою» об'єднує людей. До того ж, з кожним роком кількість охочих допомогти своїй країні позбутись сміття на вулицях стає більшою.
Стосовно організації Let's Do It Ukraine. Ми є частиною світової організації Let's Do It World, і відповідно ми представляємо цю організацію в Україні. Це світова ініціатива, яка вже об'єднала сто дванадцять країн світу, і Україна по організації акції «Зробимо Україну чистою двадцять п'ятнадцять» є в двадцятки перших, тобто організація в нас на досить великому рівні.
І вже з двадцять п'ятого квітня цього року відбудеться п'ята ювілейна всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою». Цього року до найбільшого прибирання країни організатори планують залучити більше восьмисот населених пунктів та двохсот тисяч учасників.
Ми зробили серію суботників, у нас були майстер-класи, у нас дуже класні були волонтери, і ну, ми провели в кінці заключний фестиваль, який проходив на вулиці Кобилянській, у нас було фаєр-шоу.
І дуже порадували наші громадські активісти. Хочеться подякувати і сказати, що залучайтеся до нас, з нами класно, з нами весело. Ми проведемо цього року, я надіюся, що збільшимо показники, які були минулих років, і чекаємо дуже вас в нашу команду.
Цього року планується проведення серії суботників, під час яких будуть виставки скульптур з перероблених матеріалів, конкурси екомалюнків та мотиваційних графіті, покази відео, а також майстрування плоту з пластикових пляшок. Завершенням акції стане «Чисто фест», відвідувачі якого зможуть не тільки відпочити, а й знайти собі заняття по душі. Долучитись до прибирання та додати своє місто на мапу «Зробимо Україну чистою» може кожен. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. В Чернівецькій області за минулу добу було знешкоджено два боєприпаси часів Першої світової війни. двадцять четвертого лютого фахівцями групи піротехнічних робіт Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області провели заходи по знешкодженню артилерійських снарядів. По одній небезпечній знахідці було виявлено в селі Ржавинці Заставнівського району та селі Великий Кучурів Сторожинецького району.
По прибуттю групи піротехнічних робіт було встановлено, що даний предмет є артснарядом калібру сімдесят шість міліметрів часів Першої світової війни. Даний вибухонебезпечний предмет становив собою загрозу тим, що він тривалий час пролежав в землі, і необережне поводження з ним могло причинити вибух. У разі виявлення невідомого предмету ні в якому разі не торкайтеся його та огородіть місце знахідки. Зателефонуйте за номером сто один або сто два.
Електоральні процеси України в регіональному вимірі – Буковина і Закарпаття. Видання з такою назвою презентував науково-дослідницький інститут європейської інтеграції та регіональних досліджень Чернівецького національного університету. У колективній монографії зібрана історія та дослідження виборчого процесу у Чернівецькій та Закарпатській областях з початку незалежності і до дві тисячі тринадцятого року. Деталі дивіться у наступному відеосюжеті.
Ця монументальна праця увібрала в себе усі аспекти аналізу виборчого порівняльного процесу. Тут є і про кампанії, кандидатів, рейтинг та їхнє висвітлення у засобах масової інформації.
Робота є піонерською в науковому плані. Ми вперше спробували порівняти розвиток електоральних процесів як основи політичного процесу, як одного із чинних факторів динаміки політичної системи, оновлення еліт і так далі, або їх навпаки, закріплення і е, фіксації. Ми спробували це проаналізувати за весь період незалежності, включаючи навіть пізні роки перебудови, коли вибори почали набувати певного демократичного змісту.
У монографії за допомогою порівняльного аналізу проводяться паралелі між виборчим процесом у Чернівецькій та Закарпатській областях. Ці порівняння дуже доречні, оскільки саме ці території межують з Євросоюзом, і там досвід максимально наближений до європейського.
Шлях в Європу або якісь то якісні зміни, або формування реформ, він складається з конкретних Інколи дуже невеличких кроків, але конкретних і поступальних кроків вперед. І тут наука надзвичайно важлива. Чому? Тому що вона систематизує ці кроки. Вона їх робить цілеспрямованими, не хаотичними, і внаслідок цього відбувається певний поступальний рух.
У виданні кілька розділів. Фахівцям вдалося систематизувати і прослідкувати розвиток окремих політичних сил та тенденції електоральних настроїв в цілому.
Предметно ми досліджували питання, які стосуються безпосередньо електорального вибору громадян, тобто що на нього впливає, яким чином відбувається маніпулювання свідомістю на регіональному рівні, чим відрізняється електоральний вибір в ситуації парламентських виборів і президентських.
Тираж видання п'ятсот примірників. Надрукували монографію в Ужгороді. Вона буде цікавою для студентів, науковців, політиків і тих, хто цікавиться творенням електоральних процесів у Західній Україні. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Міжнародний день мови відзначили у чернівецьких навчальних закладах. Відбулось чимало різних семінарів, відкритих уроків, присвячених цьому святу. Наразі педагоги вважають, що неабияк актуально говорити про самоідентичність народів світу та України особливо. Про те, як святкували День мови в Чернівецькій загальноосвітній школі номер шістнадцять, далі у сюжеті.
Для учнів Чернівецької загальноосвітньої школи номер шістнадцять День мови – особливе свято. Цілий тиждень діти знаходили цікаву інформацію з різних джерел про видатних українських діячів, про традиції та звичаї нашого народу, а також декламували вірші, в яких оспівується наша солов'їна мова.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нас нею учила, нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і учіться розмовляти своїм рідним словом.
Для учнів також презентували нове видання – збірку з назвою «Просвітяни Буковини. Будівничі України», де розмістили біографії жителів Чернівецької області, які зробили значний внесок у розвиток української мови та її дослідження.
тридцять вісім таких дуже знаменитих людей, які велику роль відіграють у просвітянському русі, збереження української мови. Це, на жаль, сьогодні покійна Ніна Василівна Гуменюк, професор нашого університету, вона вела передачу «Рідна мова» на нашому телебаченні. От, це заслужений журналіст України Володимир Михайловський, на жаль, сьогодні покійний. Це Володимир Антофійчук, це Василь Селезінка, заслужений також діяч культури.
І багато-багато таких людей.
Директор навчального закладу зазначає, що любов до рідної мови повинна виховуватися у дітей ще з дитинства. У цьому процесі повинні брати участь як батьки дитини, так і педагоги.
В школі має бути навчання і виховання, воно поєднане. А патріотичне зараз виховання, воно повинно бути, ну, ну це, це, це навіть не обговорюється. Як? В зв'язку з, з усіма цими відомими подіями і е, в чому цей патріотизм, патріотизм не повинен бути такий, він повинен у нас на рівні підсвідомості бути. На рівні підсвідомості.
Також під час відзначення Дня мови школярі демонстрували свої знання народних приказок.
Кажуть, соромно людей питати, а ось народна мудрість що доводить?
Хто людей питає, той розум має.
Так, добре.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь з телеканалом Чернівці. На все добре.